Доброго дня, дівчата.
Ми до вас з пакунками.
Речі, з яких виросла донька, та власні, що вийшли з вжитку. До банку одягу принесла переселенка із Луганщини Валентина Чернікова. Каже, в Черкасах вони винаймають квартиру, а місця для речей там обмаль.
Ті, які десь колись брали або нам віддавали, ми виросли, ну якби віддаємо далі <laughs> на користування, бо також люди приїжджають і також без нічого.
Перше ніж вбрання потрапить на полиці, його оглядають працівники Червоного Хреста.
Дивимося, щоб речі були без плям, без дірок, тобто все потім сортуємо.
Речі, на яких є плями, відправляють на прання. Інші неналежної якості йдуть на переробку, пояснює волонтерка Вікторія Бойко.
Ми збираємо трикотаж, м'який одяг. Це для матрасів, з часом у нас таке буде впроваджуватися. І також відкладаємо для нашої організації «Друг».
Нові речі, говорить, як свіжий хліб, відразу розбирають.
Это очень теплая дубленка, идеального качества, натуральная. Это большая находка, это круто, повезло. Сейчас, конечно, экономим, аренда дорогая очень, как бы новая нам только снится. Благодаря Красному Кресту мы обуваемся, одеваемся.
Щодня на безоплатний шопінг у банк одягу приходить щонайменше 300 людей, зазначила голова міської організації «Червоний хрест» Ольга Вернигора. Каже, інколи речей бракує, тож просить містян переглянути свої гардероби.
Ми закликаємо людей збувати свій одяг, який вони не вживають. Ну, вони його не носять, воно просто лежить в шафах своїх. Хай вони його приносять нам. По-перше, вони очищають як свої оселі, так і, скажімо, вони очищають навколишнє середовище.
Одяг видають безоплатно, зараз можна взяти максимум 5 сезонних речей, пояснила пані Ольга. Скористатися послугами можуть переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні родини, рідні загиблих військових або ж пенсіонери.
Обмеження йде на верхній і одяг, і взуття, тому що його набагато менше.
Така ініціатива не лише допомагає людям, а й зберігає довкілля, говорить голова обласної організації «Червоний хрест» Юлія Холодна.
Дуже буде потрібно, якщо ми навчимо людей, перш за все, використовувати одяг, який в належному стані другий раз. Також збережемо планету від утилізації і спалювання цього одягу, тим самим засмічення атмосфери.
Банк одягу, де можна здати або ж отримати речі, працює в Черкасах за адресою вулиця Гагаріна, 55/1. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.